Всім привіт! Я вас вітаю на своїй онлайн-прийомці. І я запускаю розіграш для своїх підписників. Вчора мені прийшла посилочка з Європи від свого підписника, де він мені презентував ось таких дві пляшечки вина. Так як я не вживаю алкоголю і думаю, розіграю ці дві бутилочки для своїх підписників. З сьогоднішнього дня починається розіграш по 31 червня включно. 1 липня я відправлю двом переможцям. Значить, з сьогоднішнього дня в мене вже на пошті чекає 5 посилочок, і ми це запускаємо. Чия посилка буде найдорожча, той буде в лідерах весь час. Наприклад, якщо сьогодні я прийму посилочки, переберу, там буде на 5 тисяч гривень, я на карту скину, значить, він в лідерах. Якщо завтра скинуть там на 5500, він в лідерах. Я це все буду озвучувати і ось так виберемо переможців. Значить, 31 числа ввечері кінець, я озвучую, хто переміг, і за свій рахунок я відправлю дві бутилочки вина. Виберемо так, що буде червоне перше місце, біле друге місце. Так що ті, хто вже відправив посилку, ви вже в розіграші, кого я сьогодні отримую, і до 31 червня. Всіх радий бачити, всім до побачення.